Ідіть один одному назустріч, щоб була задоволена потреба одного, його бажання і мрії, і потреби іншого. Це просто фантастично на рівні того, що двоє щасливих людей, замість того, що двоє наляканих людей, які роблять вигляд, що вони щасливі. Ну, зараз, коли Андрюшка поруч, він спить так гучно, да? І я дуже добре сплю. Коли я була перший раз в шлюбі, мій чоловік, він іншої традиції. І тоді я розуміла, що він дуже хороша людина, я його люблю, він мене любить, але ми не щасливі разом. Я думала, чи є сенс розлучатися, якщо навколо всі, всі терплять, якщо навколо всім погано. І я зустріла серед родичів таку пару, в якої було так, як я відчула, їм добре. Їм навіть, коли, коли вони проходять конфлікт, вони можуть почути один одного, вони хочуть почути один одного. Вони прям команда. Тому я так хочу. І я думала, що проблема в той людині, яку я зустрічаю. І я намагалась якось там зрозуміти, а якого партнера я хочу і так далі. А потім я почала дорослішати і зрозуміла, що треба починати з самої себе. А як я живу, як я хочу жити, за що я можу взяти відповідальність, щоб самої бути щасливою? Я почала оце розуміти, навіть не розуміти, а занурюватись в те, а яка я, а де я, а що в мене відгукується, в що я вірю, за що я хочу брати відповідальність, а де я буду відмовлятись, де з яких стосунків я буду уходити, і я маю на це право. І для мене це було якесь відкриття сказати ні. І навіть почати і зупинитись, бо я відчуваю, що це насилля над собою. Зусилля – це коли я вірю в те, я надіюсь, я знаю, що щось може бути. Тому що це, якщо є хтось кому вдається, то в інших теж надія є. А тут я відчуваю, що не вдається, не бачу, що в таких умовах це можливо, і тоді я туди не йду. І коли я пройшла цей шлях, і Андрюша прийшов на коучинг три роки, і ми три роки працювали в цьому коучингі, я не могла зрозуміти, що відбувається. Людина приходить, виговорюється і уходить кожну середу в дев'ятнадцять нуль нуль. І у нас була розмова з приводу того, що а це коучинг, може ми просто будемо друзями, ми однокласники, ми знаємо стільки десятиріч один одного, ми нормальні один для одного. Дуже подумав, ні, це коучинг. Ну, добре, коучинг. Тому зовсім людина не заходить в терапію, я не можу якось, я не знаю, що в нього відбувається в житті, я тільки знаю про роботу, там працюю з їх холдингом, а потім, коли він мені написав, Він рік писав «Привіт, як справи?» Писала «Привіт, добре», і все. Три місяці знову тиша. Потім знову «Привіт, як справи?» Добре. Знову три місяці тиші. Потім «Привіт, які ресторани ти любиш?» І це як його крок, не я за нього приймаю рішення, тому що мені він дуже подобався зі школи. А він приймає рішення, де я також приймаю рішення, тому що до цього я підтримувала. І оце піти в ресторан, коли він, я спитала, це ти для себе чи це побачення? Він написав побачення. І я прийшла, і о п'ятій до нас в ресторані, о п'ятій ранку підійшли офіціанти і говорять, можна ми додому підемо? Так хочеться додому. А ми вперше почали говорити про те, а як ти, а про що ти? І з цього моменту знайомства почалося оце, а як нам може, як тобі нормально, як мені нормально. І на цьому ми, по суті, тримались навіть під час його ротації, але там не було того, без чого, без чого мені дуже важко. Не було відчуття близькості, як він вміє. А він вміє просто обійняти, а мені більшого не треба. В той момент, коли він відчуває, що мене штормить, він підходить, обіймає, і фух, я дихаю. Бо все інше я можу та-та-та розказати, підтримати, і за двох розказати, і він на це спирається. Це дуже цікаво, що для того, щоб до цього прийти, мені потрібно було взяти відповідальність за своє власне щастя і не відмовитись від надії бути в парі, але не йти на компроміс. І от якщо казати про що оце щастя довго і щасливо, це не йти на компроміс, перш за все, з собою і не приймати терпіння, коли людина жертвує десь собою і терпить поруч зі мною. І коли у нас будували стосунки, Андрюша казав, ну як ти хочеш? Ні, стоп. Я знаю, як я хочу, але для мене важливо, щоб ти також зміг спертися на те, що ти хочеш. Тому що якщо я буду хотіти за двох, мені страшно, бо я не зможу потім тобі нічого віддати. Бо я можу думати, що тобі зараз добре, а тобі не добре, і ти думаєш, що коли тобі не добре, від цього мені буде добре. І з цього, по суті, так от почалося те, що е, на весіллі, коли там говорять е, тост, і е, ідіть один одному на зустріч, ідіть на компроміси, я проти цього, але я намагаюся мовчати, бо це весілля. <laughs> Або коли я кажу тост, не йдіть на компроміси ніколи, але ідіть один одному на зустріч, щоб була задоволена потреба одного, його бажання і мрії, і потреби іншого.
І ця, це просто фантастично на рівні того, що двоє щасливих людей, замість того, що двоє наляканих людей, які роблять вигляд, що вони щасливі. І це дорогого такого коштує, тому що в будь-який момент у когось із учасників може не бути сил, бажання, або він якось змінився і перестав йти на зустріч. І це лякає. Але якщо ми говоримо лякає, чи ми намагаємось контролювати, та, і це, а раптом він, а раптом він передумає мене обирати, я тоді буду, наприклад, добре готувати. Це намагання контролювати іншу людину замість того, щоб бути щасливою поруч. І оце довіритись собі, коли я зараз недобра хазяйка, я мало готую, взагалі кашу зварила, бо я знаю, що мені дуже хочеться, щоб він щось міг поїсти, коли я вночі зараз приїжджаю. Але це було дуже швидко, між там консультаціями, я так поставила, і знаю, що каша є, <laughs> а там курочку нечайно запекла, і таке, ну, потрошки. І це не тому, що я насилля над собою роблю, а тому, що це як система піклування, і там є, а що ти, Оля, можеш зробити, коли ти знаєш, що він голодний прийде, відріже кусок хліба, він поїсть. Але мені хочеться, щоб він був більш як по-здоровому підтриманий. І це такий нормальний якийсь процес, він не із страху, що а раптом я погана хазяйка, від мене відмовляться, а з довірою, що я щось зроблю, і десь якось я точно не ідеальна, але тобі більше буде добре. Зі мною перестали спілкуватися деякі люди, тому що я стала незрозуміла, як мене підтримувати. Як я можу тебе підтримати? Стандартне питання. І я, у мене немає відповіді. І тоді я відчуваю напругу від того, що мені потрібно шукати відповідь, як мене підтримати, а у мене на себе немає сил, буває. Та? І тому що я настільки зранена, коли з ним немає зв'язку, коли він переживає біль, і мати от эту от силу прийти і сказати, я хочу бути для тебе підтримкою, але в мене немає від тебе вимоги доказати мені, що я добре тебе підтримую. Я можу бути поруч з тобою зраненою. Я можу, коли ти незручна, бути також, як попало, щирою, але це і є безпека. Я не буду намагатись зробити тобі добре, але якось я є. І коли є оце відчуття, що я не сама, воно дуже підтримує.